Мозаїка із різних кольорів на черкаській багатоповерхівці. Поруч теж панельний будинок та вже в одній кольоровій гамі. Таким він був до модернізації. А ось таким став після, розповідає голова правління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Гагаріна тридцять сім та тридцять дев'ять Олена Міняйло.
Ми коли організували О С Б Б, одразу виникла ідея, яка поставили ми лічильник на цей будинок для того, щоб менше сплачувати за опалення. Потім перший етап зробили, встановили І Т П. Теж почали заощаджувати значні гроші. Перший етап термомодернізації був, ми замінили двері, зробили покрівлю і встановили І Т П.
Будинок утеплили в межах державної програми «Теплі кредити». Тоді на це спрямували майже два з половиною мільйони гривень, говорить Олена. Власники О С Б Б заплатили тридцять відсотків сімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Решта – гроші міського та державного бюджетів. Жінка додає, таке нововведення спочатку підтримали не всі мешканці будинку.
Був невеликий відсоток людей, котрі взагалі не хотіли утеплюватись. <clears throat> Ну, вони приводили різні доводи, нема грошей і так далі. Ці кошти вони окупились нам уже за два роки. От і зараз люди економлять значні кошти до сорока шести відсотків. Ну, от за минулий рік опалювальний, за минулий опалювальний сезон люди зекономили сімсот вісімдесят тисяч. Наш будинок зекономив. Ну, а квартплата становить десь п'ятсот п'ятдесят тисяч.
Оксана Карабін живе у трикімнатній квартирі цього ж будинку. Говорить, тоді з родиною заплатила шість тисяч гривень.
Набагато менше ми платимо і тепліше, і немає такого, так як люди розказують, що в них шкварять до ужасу і платять астрономічні ціни. У нас усе контролюється.
Ну і тепліше стало, і чистіше стало, і, і, і дешевше стало. В зимній період, ну, набагато дешевше.
Інна Мощенко, мешканка сусідньої багатоповерхівки, додає, хоче, аби і їхній будинок модернізували.
Сусідній будинок дуже гарно зробили, і колір дуже такий вдалий підібраний, і взагалі, ну, наче новострой.
Ця панелька теж буде блакитною, як і сусідня, каже голова О С Б Б. Її вже почали утеплювати. Нині робітники працюють над шостим поверхом другого під'їзду. Не страшно вам?
Нам ні. Не, не перший год в цьому бізнесі.
Олена Міняйло говорить, утеплять будинок в межах державної програми «Енергодім».
Наш внесок складатиме також тридцять відсотків.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.